Вночі чотирнадцятого червня російські загарбники завдали ударів не лише по Одесі, але й по Кіровоградщині, Донеччині та Дніпропетровщині. Отже, у Кіровоградській області зафіксували влучання ударних безпілотників в об'єкти інфраструктури в місті Світловодськ, повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Пожежу локалізували, люди не постраждали. На Донеччині, на жаль, троє людей загинули та ще троє отримали поранення внаслідок ракетного удару російських окупантів по Краматорську та Костянтинівці, поінформували в Донецькій ОВА. Зазначається, що загарбники в Краматорську зруйнували п'ять і пошкодили два десятки приватних будинків, а в Костянтинівці постраждали більш як п'ятдесят п'ять будівель. Крім цього, пошкоджені газогін та електромережі. Дніпропетровщина. Там силам протиповітряної оборони вдалося збити всі дрони, які росіяни скерували на цей регіон України. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Артем Каня, редакція «Обозреватель».